Президент Володимир Зеленський відреагував на попередні атаки росіян. За його словами, Росія у такий спосіб демонструє свою силу, адже здійснює обстріли навіть у розпал роботи міжнародних партнерів щодо підтримки України та гарантування безпеки. За словами Зеленського, зараз особливо потрібні сильні гарантії, щоб забезпечити надійний і тривалий мир. Послухаємо цитату.
Все це демонстративні удари, які лише підтверджують необхідність тиску на Москву, необхідність запровадження нових санкцій і мит, доки дипломатія не запрацює повною мірою. Дякую всім партнерам, хто допомагає зупинити цю російську війну разом зі Сполученими Штатами Америки, Європою і всіма, хто хоче миру. Щодня працюємо заради гарантування безпеки. Володимир Зеленський, президент України.
Павло Лакійчук, капітан першого рангу і керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один», доєднується до нашого етеру. Наші вітання. Добрий ранок.
Вітаємо.
Добрий ранок, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава.
Слухайте, ну, останнім часом щораз частіше під атакою знаходяться західні області України. Я пригадую ем, інформацію кілька днів тому, яка з'являлася, коли, наприклад, тривога не лунала ані в Києві, ані в Одесі, ані в Запоріжжі, а натомість е, дрони літали е, десь там на кордоні Львівської і Тернопільської областей. Та? Ну і от зараз ми бачимо знову е, таке зосередження на західних регіонах України. Що це?
Ну, це значить, що ворожі ракети і ворожі дрони змогли прорватися до західної частини України. Сказати, що росіяни не обстрілюють схід України, ну це зовсім неправильно. Тому що удари по прифронтових районах і областях здійснюються, крім ракет і шахедів, ще й додаються каби сумнозвісні, проти яких дуже важко працювати. В деяких регіонах і зенітно керованими ракетами вони досі продовжують бити, застосовують дрони, тощо це і Харківська область, і Херсонська область, і Запоріжжя, і залишки Донеччини. Тож дуже важко на всіх ділянках те, що ворог спроможний добити до західних регіонів. Ну, це ще одне підтвердження того, що ми потребуємо значно потужнішої повітряної оборони. Я нагадаю, тут на днях буквально в Польщі відбулася надзвичайна подія, десь в сорок, майже в сорока кілометрах до авіабази НАТО і польських повітряних сил в центрі Польщі, недалечко від Варшави, вибухнув в повітрі якийсь невідомий предмет, виявилося російський шахед. Ну, от можна зрозуміти, куди вони потрапляють. І що е, сказати, що це сигнал нашим партнерам від Путіна, ні. Це е, чергова спроба залякувати Україну. Літає воно, е, це його залізяче де завгодно. І говорити про те, що Удари Путіна на від, від сили, демонстрація сили, ну, швидше демонстрація безсилля. Не маючи серйозних успіхів на фронті, не маючи успіхів в дипломатичному примусі України до капітуляції, Путін от продовжує свою стару шарманку з стратегією терору, стратегією залякування громадян, громадян суспільства в Україні з метою примусити, примусити нас прийняти путінські так звані умови миру, фактично умови капітуляції України, української державності, українського народу перед державою НАТО.
Ну, от в історії з Польщею пікантності додає той факт, що безпілотник упав за сорок кілометрів від бази, яка мала би займатися протиповітряною обороною. Ну, там виправдовували, що він занадто низько летів, його не побачили, але очевидно, що ну, поляки не зовсім, вони говорили про якусь обманку, приманку. Ну, тобто вони фактично не розуміють, як Росія атакує тими ж приманками, тими ж порожніми е- шахедами, шахедами з боєприпасами. От ця реакція, яку ви бачите, чи достатня вона для країни НАТО?
Та все вони розуміють. Ну, а що їм казати, коли вони не збили? Те саме, коли відбувається, е, прилітає шахед в Балтійську державу, фактично над Вільнюсом пролітає російський е, дрон, е, дрон, ударний дрон, і наші партнери нічого не можуть зробити. Можуть, звісно, розповідати, що це якесь заблукало ен ел о, але е, тут два варіанти: або діяти, або щось розповідати. Очевидно, що е, концепція Північно-Атлантичного альянсу, яка ґрунтується на п'ятій статті НАТО, от ті самі е, краєугольному камені, е, про який всі, всі думають, всі говорять і якого всі в той же час і бояться. Адже якщо визнати атаку з боку Росії по е, повітряному простору над е, територією держави-члена Альянсу, треба приймати колективне рішення.
Ну, але чекайте, вони це визнали, вони напряму говорять.
Просто
Міністр оборони говорить, так, це російський дрон, а росіяни натомість цього не визнають. Тобто визнання є.
так, <laughs> так вони визнають, але партнери при цьому говорять, ну ви ж розумієте, якщо ви скажете нам, ви, що ви були атаковані, то нам доведеться діяти, а діяти ми не хочемо. Там найбільший партнер Сполучені Штати Америки, деякі європейські держави також е, не дуже хочуть втягуватися, е, так скажемо, в лапках в цей процес. Ну от звідси з'являються от ті пояснення квазі-пояснення, чому ж альянс не діє у відповідь вже не на загрозу, а на прямі атаки проти держав-членів. Якщо визнати, що деякі держави-члени не готові до протидії противнику, тоді рушиться вся, весь будинок Північно-Атлантичної, Північно-Атлантичної безпеки, побудований на статті п'ятій Північно-Атлантичного.
Давайте е, про і Північно-Атлантичний договір так само. Італійська прем'єрка Джорджія Мелоні запропонувала гарантії для України у форматі легкого НАТО. Це цитата. Відповідна пропозиція є рівнозначною колективним гарантіям Альянсу, але без членства. Тобто європейські союзники зможуть надати Києву швидку та тривалу оборонну підтримку, економічну допомогу, а також запровадити санкції проти Росії. Однак, чи передбачає такий план відправку військ НАТО до України, поки не зрозуміло. Дискусії тривають. Що це за е, легкий план НАТО? Це такий самий, як легкий план е, Будапештського меморандуму, е, чи це гарантії безпеки, які зараз ми маємо? Тобто е, підтримка грошима і усно, без е, фактично якихось е, м, суттєвих кроків.
Ну, чи маємо ми зараз гарантії безпеки? Не маємо. Чи пропонують наші партнери знову ж нам такі нам гарантії безпеки? Власне кажучи, розмови про те йдуть, але це ж теж не гарантії безпеки. Це така форма стабілізаційних сил чи стабілізаційних дій, яку пропонують партнери взамін членства в Північно-Атлантичному альянсі. Цей ерзац, ну, що ж вам сказати. Перше, це те, що з точки зору воюючих сторін, в Росії в першу чергу, от такі дії де-факто наших партнерів, вони, росіяни ж не дурні, вони кажуть, це вони дорівнюють справам де юре. Якщо ви е, говорите про захист України силами НАТО, то фактично ви е, приймаєте Україну в альянс. Якщо на території України розміщуються е, стабілізаційні сили, сили безпеки, миротворчі сили держав-член Альянсу, то це те саме. Ну і тут вчергове наші партнери натикаються на ту саму швабру чи граблі, на які наступають завжди.
Коли е, страх в Росії, страх е, зіткнутися з реальною Росією перевищує поки що страх е, мати стосунки такі опосередковані через Україну. Е, тож і маємо той рух по колу. Е, вчора, позавчора, після заяв наших партнерів е, в Вашингтоні, після Вашингтонської наради, якщо можна її так назвати, це обговорювання, обговорювання гарантій безпеки для України після припинення моря, після припинення війни. Ну, вони ж, це ж повторення, це ходіння по колу. Ми мали вже цю історію три-чотири місяці тому, після того, як президент Франції Еммануель Макрон заявив, що французький контингент може бути в якості миротворців на території України. Тоді це було складно прийняти європейцям. Зрештою, вони сформували таку собі коаліцію рішучих чи коаліцію охочих, які держав, які готові були в випадку миру направити в Україну власні контингенти. Але, зрештою, розмови зайшли в глухий кут. Зайшли, але ж не кинути на, на призволяще. Знову маємо зустріч у Вашингтоні, знову нема ніяких перспектив щодо припинення миру, щодо завершення конфлікту, війни. Знову залишається обговорювати після воєнні, воєнні гарантії. Знову те, ті ж самі обговорення, знову по колу. Е, і, здається, в цьому немає ніякого сенсу, але є тут і позитивний. І якби
Спасибі вам. Мусимо вас зупиняти. Ще багато маємо встигнути до випуску новин. Павла Павло Лакійчук, капітан першого рангу, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один» був у нашому ефірі.